В ніч на 2 вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, армія РФ завдала ракетного удару по Києву. Місто атакували крилатими і балістичними ракетами. Сталося падіння уламків у Голосіївському, Святошинському, Дніпровському та Шевченківському районах, повідомили в міській військовій адміністрації. Уночі росіяни поцілили ракетою в приміщення закладу освіти в Сумах. Там розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок, повідомили в ОВА. Попередньо травми дістали 18 людей, шестеро з них – діти. Загалом сили ППО збили 9 балістичних і 13 крилатих ракет, а також 20 ударних дронів «Шахед». Ще одна ракета Х-101 та 3 безпілотники не досягли цілей. Усього росіяни запустили 16 балістичних та 14 крилатих ракет, 4 зенітні ракети, одна невстановленого типу і 23 дрони. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1300 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 617 тисяч 600 військовослужбовців.
Ті операції потрібні в першу чергу, щоб відтягнути резерви від нашої лінії фронту, де знаходяться наші сили, наші землі, щоб вони відтягнулися і ми змогли прорватися вже на тій лінії оборони. 6 числа був прорив кордону дружніми підрозділами. Потім зайшли сюди ми, насипала сюди авіація, добряче насипала. Проработала артилерія, відпрацювали тут добряче танчики. Потім зайшла піхота, зачистили окопи, їхні опорні пункти, всі ВОПи. І потім ми почали заходити сюди. З першого разу у нас не вийшло заполучити цю ділянку. Ми відкотилися на більш вигідні позиції. І після цього ми разом з танчиком вже сюди заїхали, відпрацював танчик, відкотився, і потім вже ворог почав здаватися. Про операцію ми не знали нічого взагалі дуже довго. Рядовий состав знав про операцію менше, ніж за сутки.
Я вважаю, що операція на рівні КДШВ і головнокомандувачем генералом Сирським спланована була дуже якісно і дуже гарно. Ми взяли ці рубежі дуже швидко, при мінімум втрат взагалі. Ну, якщо ми 6 числа заїхали сюди, 6 числа, 7 вже ми були тут, вже вони здавалися тут всі. Всі бачать результат. Це ляпас, ляпас, такий добрячий ляпас.
Працівники ДБР повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян народного депутата через державний кордон до так званого Придністров'я. У межах кримінального провадження щодо незаконного перетину кордону чинним нардепом працівники ДБР провели масштабні оперативно-розшукові заходи та зібрали великий масив доказів. Правоохоронці допитали свідків, здійснили аналіз голосових та інтернет-з'єднань мобільних операторів зв'язку, вивчили маршрути руху абонентів, які були залучені до схеми. У результаті кропіткої роботи встановлено, що депутат 23 серпня 2024 року незаконно перетнув державний кордон України у напрямку Республіки Молдова в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка прикордонного загону ДПС України. Операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав з Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Завдяки аналізу відео з камер відеоспостереження на автотрасі Київ-Одеса, допиту водія та відпрацюванню низки оперативних версій встановлено, що народний депутат вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько дев'ятої вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну. Наразі встановлені всі особи, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатор має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Організатор і один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови. ДБР повідомило про підозри трьом учасникам незаконного переправлення осіб через державний кордон за частиною 2 статтею 332 Кримінального кодексу України. Двом заочно, одного фігуранта затримано. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
До Дня пам'яті загиблих захисників України у центрі Житомира відкрили та освятили алею героїв. На ній розмістили 600 портретів захисників, які віддали своє життя за Україну.
Нам потрібно в кожному селі, в кожному місті, в кожному кутку України ця алея і портрети наших героїв. Щоб в кожному закуточку України в нас було куди прийти і подякувати захисникам і вшанувати їхню пам'ять. Занадто коротка у нас пам'ять і всього лише одна хвилина в день, яка насправді нас мало стимулює. Напевно, потрібно більше заходів і більше розмов, більше роботи над тим, аби дійсно пам'ять була, жила і продовжувалась далі.
Ми повинні навчитися працювати з пам'яттю, аби не забувати кожне життя того, хто пішов у вічність, каже Людмила Зубко.
Сьогодні ми всі тут, і мені би дуже хотілося, щоб це не було наступного року, наступного місяця, як організований якийсь проект, щоб кожен вважав за свій обов'язок прийти і подякувати. Це називається робота з нашою пам'яттю. І надзвичайно важливо сюди приходити з дітьми, з онуками, щоб не було такого покоління, де би був оцей геп, де був би цей провал в пам'яті, що відбувається.
Володимир
До алеї прийшла покласти квіти Наталія Чередніченко, дружина загиблого героя Олега Чередніченка, який загинув у 2023 році на 16-річчя їх сина.
Сьогодні вся наша родина прийшла
Віталій Котков,
згадати і покласти квіти біля алеї пам'яті, яку відкрили в честь всіх загиблих воїнів.
Героям!
Ну, к щастю, хоч якусь алею відкрили.
Юрій
Ми вдячні і за це.
Віктор Краснов.
І хочемо, щоб всі пам'ятали всіх загиблих, які віддають життя задля того, щоб ми жили, працювали,
Олексій Станіслав Крижевульський,
святкували незалежність і мали свободу, яку ми маємо завдяки нашим загиблим.
Володимир Кудрявцев Вічна слава героям!
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ. У Державному університеті Житомирська політехніка відбулася презентація мобільної гри «Агент 112», яка зорієнтована на дітей віком 6-12 років та навчає їх правилам безпеки у різних небезпечних ситуаціях.
Свого часу у нас з'явилася ігра, задумка створити цю гру, і колеги з Житомирської політехніки відгукнулися разом з нами створити цей контент.
Хочу сказати, що дуже швидко і оперативно разом з колегами ми протягом року напрацьовували матеріал, дуже багато проводили зустрічей, ми давали свої фахові оцінки, що би хотілося, щоб в цій грі було, а вони зі своєї сторони вже підказували, як це можна реалізувати.
Гра має дві локації – пожежна безпека та шлях додому, де зустрічаються звичайні та вибухонебезпечні предмети, щоб діти могли з'ясувати, чи безпечні вони.
Вони зараз в цих гаджетах, всіх, можна сказати, залипають, скажімо так, не побоюсь цього слова, постійно. Ось і нащо, виходить, тратити свій час попусту, якщо можна його провести з користю, тобто граючись, взнавати для себе і заучувати, так сказати, правила безпеки життєдіяльності.
Розробкою гри займалися студенти Житомирської політехніки. Очолювала команду Анастасія Тихоліз.
Це був доволі довгий процес, оскільки спочатку розробляла одна команда програмістів, а потім потрібно було її значно більш розширювати, і потрібно було розібратися в попередньому коді, який був написаний швидко. І побудувати на цьому було доволі складно, але я рада, що наші програмісти впоралися і зробили все, оскільки спочатку, як ви могли побачити, там були просто кімнати одні. І коли ми перейшли прямо зразу на цілу вулицю, то це значно більший масштаб, було багато обговорень, як краще рухатися, чи натискати на предмет, чи додавати джойстик.
Студенти з гурту «Прірва» займалися записом звуків та музичним супроводом гри. Учасник гурту Андрій Єфіменко розповів, з якими складнощами їм довелося зіткнутися.
У нас була проблема з звуком кота. Ми вийшли на вулицю з мікрофоном. Я стою з ноутбуком, з програмою, інший хлопець стоїть з мікрофоном, зі стійкою, і третій намагається віскасом якось позвати цього кота, але проблема в тому, що це кіт, він так і не заговорив до нас. Також було цікаво і з тим же звуком вогню, тобто нам треба було ще якось придумати, все-таки записати якісь вогнище чи якось так, і також записували вогнище, потім це все якось оброблювали. О 10-й вечора записували звуки, як щось падає, і сусіди починали. Тому це було весело і цікаво.
Першим проходженням гри займалася команда дружин юних рятувальників-пожежників, які поділилися, що гра їм сподобалась.
Мені дуже сподобалася ця гра, вона дуже повчальна. Буду знати, наприклад, що робити в таких випадках.
Там описані ситуації пожежі вдома, коли на вулиці бачиш вибуховий предмет. І що робити в таких ситуаціях. Вона зараз потрібна із-за того, що зараз в Україні війна і такі випадки часто трапляються.
Школярка Олександра розповіла, що вже навчила свою молодшу сестру правилам поводження у небезпечних ситуаціях.
Також навчила свою маленьку сестричку правильно поводитись, так і на вулиці, так і вдома. Наприклад, коли вона сама залишається, вдома нікого немає.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій СТВ.
19-й ліцей міста Житомир провів свято першого дзвоника для 1150 учнів. Нікіта, учень 9 Б класу, з нетерпінням чекав на початок нового навчального року.
Дуже радий тут вчитися. Мені сьогоднішнє свято дуже сподобалося. Дуже радий, що у нас з кожним роком стає все більше і більше нових учнів. Та, на жаль, деякі учні вже випускаються з нашого ліцею. За всіма скучаємо, хочемо з ними ще побачитись. Планую вчитися, бо вже останній рік хочу добре все вивчити та мати хороші знання.
Дев'ятикласниця Кіра планує вступати наступного навчального року до театрального коледжу, тому хоче надолужити всі прогалини в знаннях.
Екзамени, хочеться ще трохи погуляти, полежати вдома. Просто. Які плани на цей навчальний рік? Старатися отримати гарні оцінки та закінчити добре школу.
Директорка ліцею розповіла, що сьогодні у школі розпочали навчання 88 першокласників.
В цьому році ми прийняли 4 перших класи, загальна кількість 88 учнів. Відповідно до реформи в класі має бути не більше 24 дітей. У нас в кожному класі по 22 дитини. Ну, весь колектив дуже готувався до зустрічі нового навчального року. Ми підготували і кабінети, і якісне, безпечне укриття для наших дітей, бо зараз це на часі, це необхідно.
Учні будуть навчатися очно у дві зміни.
У нас дистанційна форма буде передбачена тільки для діток, сімейна і патронат буде для діток, які знаходяться за кордоном. Ну і будуть вони приїжджати і здавати екзамени. А всі решта будуть ходити в школу. Наше укриття може вмістити всю кількість учнів, яка навчається в нашій школі. Навчатися ми будемо в дві зміни з підзмінкою. Я хочу всім побажати миру, перемоги і скорішого закінчення війни. І хай у нас все буде добре, а у нас буде все Україна.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок 3 вересня максимальна температура вдень плюс 30, вночі плюс 15. Вологість повітря 34%, вітер північно-східний зі швидкістю 2,6 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.